Доброго дня, шановні колеги. Я є співробітником Координаційного центру наукової періодики Одеської національної академії харчових технологій, яку було створено у 2014 році. Загальну презентацію нашого координаційного центру у тому році робив Віктор Єгоров. Але сьогодні хотілося б представити мою доповідь «Social media як інструментарій популяризації сучасного вченого». У сучасному світі спілкування між людьми спростилося до максимального рівня. Це стало можливо завдяки тотальній інформатизації нашого суспільства і активним розвитком соціальних мереж. На стадії встановлення соціальні мережі в основному використовувалися для спілкування та розваг. Проте зараз можна спостерігати таку тенденцію, що вони стають повноцінним інструментом як для бізнесу, так і розвитку освіти і науки. За даними компанії InMind Factum Group, на початку 2015 року в нашій країні зафіксовано близько 20 мільйонів користувачів віком від 15 років, які активно користуються всесвітньою павутиною. Цікава тенденція: відео, чати, блоги, зображення та музику українці все частіше використовують не тільки для розваг, а й у наукових та професійних цілях. Хотілося б наголосити, що соціальні медіа – це сукупність всіх інтернет-майданчиків, які на основі онлайн-технологій надають користувачеві можливість встановлювати комунікацію між собою. Іншими словами, це веб-ресурси, які були створені для спілкування користувачів мережі. Проте на даний період часу вже нікого не потрібно переконувати в тому, що соціальні мережі – це не лише майданчик для розваг, а й необхідна умова професійного розвитку. Так. Зараз соціальні мережі існують як самостійна віртуальна держава. Хотілося б привести декілька цікавих фактів. Перше. Кожну секунду кількість користувачів збільшується на 8 чоловік. Кожну хвилину на Facebook публікується 50 тисяч посилань і більше 100 тисяч чоловік додає один одного в друзі. Якби Facebook був державою, то він би зайняв би третє місце за кількістю населення одразу ж після Китаю та Індії. Менше ніж за рік Facebook зібрав понад 200 мільйонів користувачів, у той час як телебаченню, щоб зібрати навколо себе 60 мільйонів глядачів, знадобилося 13 років. Наукові соціальні мережі. Так, зараз. Більшість соціальних мереж пропонують такий функціонал. Це реєстр науковців, інструменти для створення професійного резюме чи портфоліо, бібліотека публікацій, завантажена учасниками, база вакансій світових університетів.
Інструменти статистики, що дають змогу проаналізувати, хто з яких країн, за якими пошуковими запитами та як часто знаходить вашу сторінку чи конкретні публікації, і можливість приватної переписки. Нині існує не один десяток таких спільнот. На досвіді роботи Одеської національної академії харчових технологій хотілося б поділитися тими соціальними мережами, які найчастіше використовуються в Україні. До вашої уваги соціальні мережі. Так, от академія, вона позиціонує себе як універсальна мережа для представників усіх сфер науки, ResearchGate, Sky People. І серед українських розробок я хотіла би виділити соціальну мережу науковців, яка була створена у 2008 році стипендіатами програми «Завтра UA». І ще один зовсім новий ресурс – це українські науковці у світі. Вона була створена українськими аспірантами в Німеччині. Так. Ідея створення цієї мережі виникла в середовищі українських аспірантів в Німеччині з метою налагодження співпраці, адже однією з найбільших проблем нашої науки є так званий відтік мізків за кордон. Все більше наших вчених через недофінансування галузі або конкретного проєкту їдуть розвивати науку інших країн. Розуміючи масштаби інтелектуальної еміграції, нову соціальну мережу так і назвали «Українські науковці у світі». Її мета – стати майданчиком для співпраці українських вчених з усього світу. Отже, переваги наукових соціальних social media. Перше – це пошук нових текстів. Майже щодня десь у світі проводиться хоча б одна конференція, пов'язана з вашою творчою роботою. Щомісяця випускаються сотні, якщо навіть не десятки тисяч наукових журналів, публікацій, статей і частіше обмеженим тиражем. У соціальних мережах кожен науковець дбає про те, щоб його робота якнайшвидше з'явилася перед колегами. Тому на сторінці дослідника ви можете знайти не лише вже опубліковані записи, а й добірки його робіт, окремі глави дисертацій або книжок. Якщо додати публіцистичні або популярні тексти, то навряд чи ви знайдете щось подібне у жодному науковому центрі. Відстежування новин. У академічних, ну, наукових соціальних мережах все так, як і в звичайних соціальних мережах. Ви маєте можливість підписатися на людину або за ключовим словом, і нові надходження будуть відображатися на вашій сторінці. Тобто ви можете слідкувати, що відбувається навколо вас, а змогу побачити, на які оновлення підписані ваші колеги та знайомі, допоможе вам знайти щось нове для себе. Наступне – це можливість отримати оцінку роботи і побудувати кар'єру. Так. Бажано, щоб не лише аспірант орієнтувався Вибачте. <laughs> Ще одна можливість, через яку варто публікувати свої тексти, це можливість продемонструвати їх колегам. У академічних колах це називається апробацією та є необхідною умовою визнання будь-якого дослідника. У цьому вам допоможуть такі інструменти статистики, які пропонує більшість соціальних мереж. Аналітичні звіти покажуть, які з текстів привертають найбільшу увагу, за якими пошуковими запитами люди найчастіше виходять на вашу сторінку. І наступне – це можливість завести нові знайомства та розрекламувати себе. Бажано, щоб не лише аспірант орієнтувався у надбаннях старших колег, а й вони знали про його, принаймні про нього віртуально. Для молодого науковця соціальні мережі – найкращий простір для зведення перших професійних контактів. Нічого не заважає вам, якщо вам вподобалася стаття, написати або задати питання, навіть якщо це професор Оксфорду. Якщо ви стежите за його роботами та цікавитесь його творчістю, є велика ймовірність того, що ви можете отримати відповідь. Так, для поліпшення комунікації серед вчених Одеської національної академії харчових технологій була розроблена онлайн-платформа, яка дозволяє не тільки працювати із науковою активністю вчених, а й є своєрідним месенджером. Метою даної роботи було створення зручної і технологічної платформи для професорсько-викладацького складу ОНАХТ, яка б зберігала список всіх наукових робіт і була б пов'язана з усіма сучасними сервісами, що надають розрахунок наукометричних показників. Додаток здатний зберігати всю інформацію про співробітників, список і про наукові роботи дослідників, а також відображати їх цитованість. Класифікація даної роботи – це веб-додаток, здатний забезпечити доступ до платформи з будь-якого місця без необхідності додаткового встановлення програмних модулів. Мова програмування, що використовувалась при створенні, була Java із застосуванням сучасного фреймворку Spring. На платформі є можливість виконувати пошук по співробітникам і по публікаціям, обмінюватися повідомленнями та відстежувати інформацію з наукових робіт та активності користувачів. Отже, хотілося б наголосити про те, що соціальні мережі можуть стати повноцінним науковим середовищем, де кожен бажаючий може провести час не просто переглядаючи сторінки зображення та зображення, а й отримати масу знань у зручний для себе час і у зручній формі. Дякую за увагу.
Дякую, пані.